В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогоднішнє свято Покрову Пресвятої Богородиці. І це свято нам хоче ще раз нагадати про те, звідки береться сила, про те, звідки є захист, про те, звідки, зрештою, є перемога. І от, якщо подивитись в корінь цього свята, то воно ще починається в X столітті в Константинополі, теперішній Стамбул місто, і тоді на Константинополь, столицю Візантійської імперії, напали араби, мусульмани-араби. Люди, бачачи, що вони оточені, бачачи, що не дуже що там вони можуть зробити, вони починають молитися. І от в одній церкві, розуміємо, що це велике місто, там багато церков також є, і одна церква, яка називається Влахерні, невеличка церква, це не величезні собори, ну, так як наша невеличка церква, і там молився святий Андрій Юродивий. І в той час, коли він молився, він і ще один його учень бачили видіння. А саме, як Марія бере своє покривало, омофор, ризу свою і всіх людей міста покриває. Тим самим вони зрозуміли, що Марія їхній захист, Марія захищає їх. Оголосивши це по цілому місті, звичайно, що віра людей зросла, звичайно, що дух людей зріс, і після того, чітко як що ми знаємо, але араби відійшли. Тобто місто не впало, тобто місто не перемогли, а навпаки, це місто, яке було менше, яке було закрите, перемогло сильніше. Тим самим сьогоднішнє свято нам показує, що, знаєте, не завжди той, хто має більше сили, не завжди той, хто має більше зброї, не завжди той, хто там щось більше, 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 то не завжди означає, що він переможе. Ні, навпаки, в чому є перемога або звідки йде перемога? Марія, показавши, що покриваючи народ, захищаючи їх, вона показує, що перемога йде від Господа. А тому і нам псалми говорять, і також книги мудрості Святого Письма говорять багато. Наприклад, що вершник готує коня, але від Господа перемога. Вершник готує коня, тобто, розумієте, не нічого не робить. Робить, але від Господа перемога. Або інше слово говорить нам такі слова, що ті кіньми, а ті колісницями, а ми іменем Господнім переможемо їх.
Ми бачимо з історії спасіння, бачимо з Біблії різні історії, власне, де перемагали слабші, можна так сказати. Ну і найперше, виходить ізраїльський народ, вийшли з рабства, йдуть в Ханаан землю, абсолютно ніколи не воювали, абсолютно там, не знаю, чи хтось навіть меча тримав в руках, та й взагалі не факт, скільки тих мечів в них було. І на них нападають по дорозі амаликитяни. І що відбувається? Мойсей йде на гору, бере оцей жезл, той самий жезл, який чуда робив. І коли він тримає цей жезл вгору, то ізраїльтяни перемагають. Коли він опускає цей жезл, то вони програють. Іншими словами, оця перемога, оця сила, вона походить не від того, чи навіть наскільки вони навчені, і не від того, скільки мечів в них було, а походило від Бога. Від Бога. Мойсей не просто тримав, бо не мав роботи. Ні, він в процесі того, що тримав цей жезл, це був видимий знак його молитви, його заступництва за весь народ. І от коли в нього були сили, скільки він мав сили, тримав, заступався і молився. І коли вже навіть в нього не стало сили, то каже нам Святе Письмо, підійшли двоє людей, Арон і Хур збоку, і підтримували його руки. Тобто інші ще заступалися додатково. Яке закінчення було? Ізраїльтяни перемогли. Знаємо іншу таку також чудесну історію про велетня Голіафа і знаємо про Давида. Хто такий Давид? Хлопець, юнак, не військовий, що він робив? Вівці пас. Вівці хлопець пас. Розумієте? Він не той, хто знає, що куди, звідки стратегії. Не той. Але він мав велике серце, яке довіряє Богові. Він мав велике серце, яке вірить в цього Бога. І тому, коли він прийшов на поле битви, а прийшов взагалі провідати братів своїх. Просто прийшов провідати братів, як там братам рідним, братам ведеться. І коли цей Голіаф виступав і каже, ну давайте хтось зі мною побореться, і всі злякалися. Всі злякалися. І тут він виходить і каже, слухайте, що ви лякаєтесь? Та ж з нами Бог є. З нами Бог є. Його не послухали. Тоді він каже, добре, тоді я вийду. Я вийду. Той військовий, який був дійсно велетнем, тобто великий, загартований, навчений і так далі, а цей вівці пас. Він мав добре серце, яке турбується про овечок. Але серце подібне до Бога.
І що? Він переміг його не мечем, він переміг його не великими стратегіями, він переміг його, в принципі, ім'ям Господнім. Він переміг його практично тим, що він робив. А саме, коли вовк приходив і хотів вкрасти овечку, в нього така була праща, де він клав камінчик і запускав. Ну, знаєте, як ця теперішня, як би то сказати, рогатка, грубо кажучи. Ну то от, він тим самим, як вовки відганяв, і головне, що вовки тікали. І навіть не тільки вовки. То от він так само підійшов до того велетня і стрельнув йому прямо в лоб, і той вмер. Але ви розумієте, що той велетень весь був в броні. Це вірогідність того, що маленький камінчик, і то не в око, не в ніс, не в вухо, не в палець, а в лоб попав, і саме в таку точку, де людина відключається, ну це майже нульова ймовірність. Майже нульова. А тому Давид – це просто той, який є інструментом. А Господь через Давида дає оцю перемогу. Тому сьогоднішнє свято нам ще раз і ще раз пригадує. Ми, особливо тепер, в часі війни, але також і в наших особистих проблемах, також в наших особистих битвах, чи з гріхом, чи з якимись іншими нашими комплексами, недоліками. Ми інколи можемо опускати руки, ти інколи можеш опускати руки. І тобі здається, все, та проблема більша за тебе. Більша, сильніша. Вони більші, сильніші. Вороги наші більші, сильніші. Але ми маємо сказати, що ми йдемо не просто своєю силою, ми йдемо в ім'я Господнє. Ми йдемо Його силою. І тому так, ми робимо все, що від нас залежить. Бо вершник готує коня на день бою, готує, і ми готуємось. І наші воїни готуються, і наші воїни навчаються, і інші ті, які допомагають, і волонтери, і ми також тут молитвою заступаємось. Але розуміємо, що насправді кінцева сила є не в матеріальному, а в Бозі. Від Нього. Від Нього. І це чітко кожен з нас має розуміти. На тому місці, де є. Чи наші брати і сестри на фронті, чи ми тут, брати і сестри в тилу. Всі маємо це розуміти. Всі маємо прикликати ім'я цього Бога. Всі маємо звертатися до Нього. І тоді переможемо. Переможемо як своїх внутрішніх ворогів, так і наших зовнішніх ворогів.
Марія, мама наша, дякуємо Тобі за це велике чудо, яке було в X столітті. І знаємо, що таких насправді чудес було набагато більше. Ми знаємо, що таких чудес, особливо чудес в житті конкретних людей, взагалі було в мільйон разів більше. Чому? Бо кожен, хто покладається на Господа, не осоромиться. Марія, просимо Тебе, навчи нас такої великої довіри до Бога, навчи нас такої великої віри, що дійсно все, все від Нього, а тому Його міцно триматися. Що би хто не казав, що би не перекручував, маніпулював, а навіть якщо я сам до кінця, може, там не дуже вірю, то навіть не на себе буду уповати. Ні, ні. На Нього буду уповати. Він мій камінь, Він мій якір, Він моя твердиня. І так не осоромимося. Боже наш, скріпляй нас, веди нас, будь нашою твердиною. Амінь. Слава Ісусу Христу!